Вітання Україна, сьогодні 12 лютого на календарі. Широкомасштабний наступ, який такий анонсований в наших засобах масової інформації, триває вже більше мабуть, чим 10 днів. Тяжка ситуація на фронті. Особливо склалася в районі Бахмута. Там, скажімо так, сама складна ситуація із північної сторони. Ворог дуже великі сили туди кинув і масами піхоти намагається продавити там по 50, по 100 метрів залізти, захватити нашу територію. Дуже ну тяжко це все стримувати, тому що ложать там ну, ну просто колосальні маси піхоти, і незважаючи на втрати, лізуть, лізуть, намагаються продавити цю сторону. А лабиві атаки по місту Бахмуту. Там із району Забахмутки, там я вже говорив, там бої йдуть із будинку в будинок, але козаки там нормально рубаються, нормально стримують їх, вибивають чуть правіше сюди до району Літачка, Іванград, Опитне, Кліщівка. Там також дуже тяжкі бої, ну дуже тяжко, але більше вони там упорно-північну сторону сюди зробили. Там є превентивні. Міри, які були прийняті по трасі Константинівка, а, Бахмут не буду говорити які, а, тобто, як міра запобіжного заходу, ви що зробили? А, тому а, там наразі є ситуація така, скажімо, тяжка, але контрольована. По Бахмуту там була інформація, що вони там забігли п'ятитажки крайні. Та, да, там п'єтажку були забрали, наші козаки відбили, але ситуація там міняється. Там, е, Відео там раз на добу виходить, а ситуація може мінятися е кожної години. Штурм по декілька годин, по дві, по три години е не, не прекращаєшся, і це не тільки в це або глидар. Це Авдіївка, це від Солидара до Бахмута по всій лінії. Це зараз скрізь таке. І те, що ми очікували там повномасштабного наступу, колонами стройними, він іде, постійно вводять свіжі резерви в бій. Її дуже тяжко. Зараз вся лінія кордону стала лінією фронту. За даними розвідки, там є Ознаки того приготування, що і там Чернігівська, Сумська область, Білорусь буде звідси наступлі, не буде, але треба бути готовим до нього. І там наші підрозділи готуються також відбивати навал. Всі на своїх місцях, всі працюють в Бахмуті. Бахмут під українським прапором. У Бахмуті ситуація тяжка, але контрольована, стабільна. Там і добровольчі підрозділи, підрозділи, і тяжкі механізовані бригади, сили спеціальних операцій, артилерія, авіація підтримка. Всі працюють тяжко, як і було тяжко, але тримаємо стрій. Все буде Україна. Бахмут це Україна, слава нації та смерть ворогам.